Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Цей тропар лунав напередодні Хрестопоклонної неділі в усіх православних храмах. Всеношну в Успенському соборі Києво-Печерської лаври очолював місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій, якому співслужили керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієреї та духовенство монастиря. Прибраний квітами хрест традиційно було винесено із вівтаря і встановлено посеред храму, щоб усі могли єдиним серцем і єдиними помислами вклонитися животворному древу, яке Христос, Цар слави, добровільно перетерпівши на ньому страждання, перетворив із знаряддя смерті на символ перемоги, символ віри та символ нашого спасіння. А наступного дня, у третю неділю Великого посту, урочиста божественна літургія в Успенському соборі Києво-Печерської лаври правилась чином святителя Василія Великого. Богослужіння очолював місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій у співслужінні керуючого справами церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія. Цього дня в головному храмі Лаври було надзвичайно людно. Особлива літургія зібрала архієреїв та духовенство монастиря, а також студентів київських духовних шкіл. А численні богомольці мали можливість долучитися до спільної молитви на прославу святого Господнього Хреста.
двадцять другого березня церковною відправою в домі музею Миколи Лисенка було відзначено день його народження. Свого часу він подарував звучання молитві за Україну та й сам молився, щоб народ отримав нарешті власну державу. Сьогодні українці моляться за Миколу Лисенка, вшановуючи його не лише як музиканта, а й передусім як віруючого православного християнина. Молитва, яка прозвучала на сто сімдесят другий день народження композитора в його музеї, для всіх працівників стала подією довгоочікуваною.
Про ось таку відправу мріялося дуже багато років. І подібного, звичайно, ще у нас не було, і слава Богу, що це відбулося.
Камо пойду від лиця Твого, Господи. Оцей головний посил, саме він допомагав Лисенку мати духовну силу, духовну наснагу, залишатися людиною.
Адже не можна бути водночас і патріотом, і громадським діячем, і при цьому не бути справжньою людиною в християнському вимірі цього слова. Апостол Павло каже, що в Христі немає ані юдея, ані грека, нагадуючи про наднаціональну природу церкви. Але водночас патріотизм, або, іншими словами, любов до рідної землі, свого народу, хіба це не прояви євангельської любові до Бога і ближнього?
Микола Лисенко – це та людина, яка через десятиліття, навіть вже століття, да, вчить нас любити свою батьківщину і молитися за неї Богові.
Тож нехай в цей важкий та відповідальний час випробувань нашої єдності саме молитва за Україну гуртує народ навколо Бога та його святих заповідей.